Дорогі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями в описах до відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати ще більше корисного духовного контенту для вас. Дякуємо за вашу допомогу. Вона дійсно має значення.
Щире вітання усім, хто досліджує Біблію і порівнює з тим, що відбувається сьогодні у нас у світі. Помічаю, як багато людей у свій лексикон сьогодні взяли особливе слово, грецьке слово «апокаліпсис». Одне питання, яке написали для нас і задають його. Якщо біблійний апокаліпсис або кінець світу, так, почнеться прямо завтра, як ми маємо діяти, що робити, на чому посилити увагу? І коли я його прочитав, мені стало цікаво, як практично люди подумали про час, в який ми живемо. Хотілося б знати, як не помилитися і правильно підготуватися до чогось важчого, страшнішого. Ви всі пам'ятаєте часи, коли у нас розпочалася повномасштабна війна в Україні. І вона зачепила всі території, коли летіли ракети. І це було так несподівано, страшно. Багато шокованих. Це такий переполох. І людина хапається за що завгодно і деколи навіть не контролює сама себе, тому що не готова. І не хотілося б попастися на чомусь такому ще раз. Тому, говорячи більш глобально про апокаліпсис, і постає таке питання: якщо це почнеться, або, можливо, вже почалося, що нам робити? Цікаво, що, розважаючи над цією темою і цим питанням, я дивився з одного боку в Слово Боже, в Святе Писання, що можна звідти знайти і яку можна дати відповідь, яка є Божою відповіддю. З іншого боку, я згадав про чат джі пі ті, штучний інтелект, і задав йому це питання, як приготуватися до апокаліпсису. На диво, чат, чат джі пі ті дав відповідь. І він сказав, що потрібно володіти базовими навичками виживання, і дав цілу розшифровку, які навички мали би бути у мене, як людини, яка хоче готуватися до апокаліпсису. Дав практичні поради, як приготувати припаси, наприклад, на два тижні. Чат джі пі ті порадив, що краще бути десь у селі, ніж у місті, бо так легше буде протриматися недовгий час, але протриматися. Навіть план евакуації запропонував для мене.
І це було дивно, тому що цей штучний інтелект також зібрав всяку інформацію для того, щоб порадити, як діяти. Я подумав, це абсолютно мене не заспокоює. Щось цей штучний інтелект не зовсім дає мені якусь впевненість, що в апокаліптичні часи я зможу вижити. Правда, він щиро признався, що це тільки на, на пару тижнів. А далі вже я не знаю, що мало статися. Але одна порада була досить цінною. Бо штучний інтелект сказав так: готуйся до гіршого, але живи спокійно. Я подумав, як це можна поєднати? Як можна розуміти, що завтра буде гірше, а сьогодні ти спокійний? І ось тут уже жодне джі пі ті не дасть нам глибоких і правильних порад. Потрібно звернутися до Біблії, до Слова Божого. Коли ми відкриваємо вчення Ісуса Христа, який передбачав події, які мають статися на землі, і ми можемо читати Євангелія Луки, двадцять перший розділ чи сімнадцятий розділ, Матфія, двадцять четвертий розділ, це есхатологія, це вчення про останні часи. Наприклад, в двадцять першому розділі Христос каже так: «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ. Бо сили небесні захитаються, і тоді побачать людського сина, який йде на хмарі із великою славою». Христос передбачив ці часи. І біблійна аксіома ось в чому. Справді, ми напередодні важливих подій, які важкі будуть для світу. Нас очікують важкі часи ночі, в якій ми зараз ще знаходимося, перед світанком нового дня. Про це Біблія говорить. Вона говорить і про трагічні події, і вона говорить і про розв'язку цих подій. Ідея оцього кінця світу, апокаліпсису, вона поширена в різних релігіях світу. І тому люди задаються цим питанням, як чекати цього, як приготуватися і взагалі, чи можна бути готовим до, до такого. Звичайно, ми маємо читати пророків Старого Завіту, ми маємо читати вчення Христа і книгу Об'явлення. Але давайте зробимо декілька тверджень, які можуть нас практично спорядити до таких часів. І перше твердження Біблії полягає ось в чому, що апокаліптичні події, вони вже почали відбуватися.
Не все одразу буде, і не все відразу, як, як грім, як блискавка, так, е, осяє всю землю. Ні. Ісус Христос говорить ось про що. Учні запитували Його і казали: Учителю, коли це буде, і яка ознака Твого приходу, і коли це має статися? І Христос говорить про пророцтва і попередження про ці останні часи. В чому вони виражаються? Наприклад, чому ми можемо стверджувати, що це вже почалося? Ми бачимо, наскільки політична напруга сьогодні вражає всі народи, держави, континенти. Народи світу на порозі нової світової війни. Про це не просто говорять, до цього готуються. Цього бояться і ще більше готуються. Страх знищення всієї землі. Христос каже, коли почуєте про війни і розрухи, не бійтеся, бо це має раніше статися, але це ще не кінець. Бачите, все це буде рости, збільшуватися, але не бійтеся, тому що це має статися. Військові конфлікти і війни. Колись ми тільки чули про війни, тепер ми самі у війні. Постане народ на народ і царство на царство. Так говорить Слово Боже. І це точне пророцтво, яке говорить про те, що в кінці часів, перед тим, як Христос завершить історію світу, цього буде все більше, більше і більше, і е, світ стане перед, перед цією великою дилемою війни, тотальної війни, яка може знищити всю нашу землю. Помноження беззаконня і охолодження в самій церкві. Через поширення беззаконня, Христос каже, атмосфера, духовна атмосфера буде такою, що любов охолоне багатьох. Зауважте, ми живемо зараз у світі, який терпить багато біди. Але якщо ми подивимося навіть на християнство в цілому, і те, що називається християнством, то ми не спостерігаємо сьогодні потужних пробуджень. Хоча в окремих районах Дух Святий діє, і сьогодні є люди, які навертаються, які пробуджуються. От, і церква Христа в цілому має стати на ноги, але Слово Боже каже, помножиться беззаконня і охолоне любов. Діє Антихрист у світі. Система Антихриста, скоріше так. Таємниця беззаконня вже в дії, так говорить нам Святе Писання. Чому? Тому що прихід Антихриста буде за сприяння сатани, всякою силою, ознаками фальшивими, чудесами, оманою неправди, так? І багато людей будуть обмануті цим. Ми бачимо, як сьогодні диявол оскаженів, він знає, що йому недовго залишилося. Багато підробок, багато знамен і чудес неправдивих, багато людей, які обмануті цим.
Природні катаклізми, нестабільність, епідемії – це сучасні виклики для нашої цивілізації. Будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті, жахливі події і будуть великі ознаки з неба. Так говорить Слово Боже. Але подивіться, Христос сказав іще про одну ознаку. Будуть ознаки на сонці, місяці й зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль. На землі тривога народів. Страх охопить цілі нації. Сьогодні чути, як говорять про, про те, що в світі має залишитися один золотий мільярд. І ті мільярди, які сьогодні є в світі, вони не можуть забезпечити стабільності, не можна прогодувати стільки людей, земля взагалі сама не витримує, екологія не отримує, не витримує, природа стогне. І тому потрібно скоротити мешканців землі. Тому хтось шукає бункер, готує такий бункер, і ви можете знайти в інтернеті багато прикладів, коли десь в Каліфорнії, в Техасі чи в Європі, і навіть в Україні. Є люди, які вже передбачливо приготовили собі місце на час апокаліпсису. І той самий чат джі пі ті так само радить знайти захищене місце, убезпечити себе. І для того, щоб перебути, можливо, ти залишишся в числі живих і війдеш у цей золотий мільярд. Але що робити християнам в такі часи, коли ми бачимо наближення апокаліпсису? Христос говорить ось про що. Стережіться, щоби вас ніхто не звів і не ввів в оману. Багато прийде під моїм ім'ям, кажуть, це я, час наблизився, і за ними не йдіть. Сьогодні є багато лжемесій, багато є лжепророків, багато є людей, які, через яких диявол хоче звести церкву Ісуса Христа, навести страх, повести в іншому напрямку, звести в різні єресі, лжерелігії. І тому християнам потрібно розуміти, що це час великого зведення від диявола. Але коли ви побачите це, каже Христос, і це почне збуватися, випростайтеся, підніміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Розігніться, підніміть голови.
Події, які навколо нас, в яких ми знаходимося, це явні вказівники на те, що Христос іде за своєю церквою. Дух Святий показує нам, які пророцтва сьогодні виконуються, які проблеми землі відповідають цьому часу, і привертає нашу увагу до цих важливих моментів приготування. Виконується точно Слово Боже. І нам навіть немає що гадати, тому що ми бачимо, як в реальності, в нашому часі, в нашому поколінні Бог виконує своє Слово. Бог контролює, пильнує і звершує свій план. І Біблія говорить про те, що нам потрібно не зігнутися і ховатися, а випростатися і очікувати. І церква Христа діє за цим планом. Ще одна порада від Ісуса Христа, як приготуватися до апокаліпсису. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом, життєвими клопотами. І щоби не, на, не надійшов на вас той день несподівано. Декілька речей. Ненаситність. Стережіться, тому що це ракова пухлина сучасного суспільства. І навіть в часи горя і біди для багатьох людей багато чого потрібно. Їм все потрібно. І те, що навіть їм не потрібно, вони готові вкладатися в це, потіти, досягати, платити. Стережіться цього. Пияцтво. Мова не йде тільки про алкоголь. Знаєте, мова йде про те, що людина в важкі часи, апокаліптичні тим більше, вона має велике бажання забутися, не думати серйозно про реальність. Ось чому сьогодні багато шоу, наркотики, веселі компанії, відпочинок, вино, порно, казино і все інше. Все це, здається, мало би допомогти людині якось розрядитися, якось трошки заспокоїтися. І коли вона бачить останні новини, коли вона бачить, що відбувається, вона, звичайно, хоче кудись заховатися і ховається в ці речі. Бережіться цього. Життєві клопоти. Не гнатися за тим, що не є важливим, тому що світ напередодні важливих подій. Пильнувати за собою. І християни, вони пильнують.
для того, щоб не спокуситися. Ще одне, що сказав Христос, пильнуйте і дивіться, наприклад, на смоковницю, на Ізраїль, і все, що буде відбуватися на цій території навколо, весь Близький Схід для нас центр уваги. Хоча ми слідкуємо за подіями в Україні, і ми бажаємо справедливого миру, завершення цієї війни, але ці всі війни, війни перейдуть в потужний наступ на святу землю. Всі дороги ведуть до столиці світу Єрусалиму. І Христос каже, коли ви бачите, що листя розпускаються, смоковниці, знайте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Царство Боже. Ось нам ознаки, по яких ми можемо готуватися і входити в апокаліптичний час. І останнє, пильнуйте і моліться, каже Христос. Постійно моліться, щоб ви змогли уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Пильнуйте і моліться. Подивіться, близькі стосунки з Богом, вони дають нам впевненість і надію у важкі часи. Нас ніщо і ніхто не заспокоїть і не дасть нам надії на завтрашній день, якщо немає цього контакту з Богом. Молитва тлумачить нашу реальність сьогодні, розшифровує, де ми є і що відбувається навколо нас. Більше того, молитва примножує наше бажання приходу Ісуса Христа. Молитва – це спільний, спільне зітхання з Духом Святим «Гряди, Господи». Я хочу задати питання, якщо ми говоримо про апокаліпсис, наскільки християнин хоче приходу Христа? А можливо, ми просто хочемо, щоб прийшло в час розрядки, заспокоєння, миру, і щоб ми ще довго і щасливо жили на цій землі. Біблія говорить, що приходять апокаліптичні часи. Це реальність. Ми не вичисляємо дати, ми не визначаємо день, коли прийде Христос, ми не говоримо про роки, але ми розуміємо періоди. І тому тверезий, посвячений християнин розуміє, він готується до цього. Як приготуватися до апокаліпсису? Прочитайте уважно двадцять четвертий розділ Євангелія Луки.
двадцять перший розділ. Або прочитайте сімнадцятий розділ, або двадцять четвертий Матвія. І там є дуже багато порад, як нам діяти сьогодні. Але, зважаючи на це, розуміючи небезпеки, переживаючи навантаження, ми впевнені, ми не тільки готуємося до апокаліпсису, ми пристрасно очікуємо приходу нашого Господа. І тоді все переміниться. З такою надією ми йдемо в завтрашній важкий день і розуміємо, Господь з нами, і Він переможе.